Що гріх робить з людиною? Як би люди не облагородили гріх, то вони б не дійшли до такого варварства. А ще більше варварство, і воно є найбільш моральна катастрофа. Люди розкладаються і душевно, і тілесно. Якась людина, хтось сказав мені, люди назвали Афіни джунглями. Але подивіться, адже ніхто з цих джунглів не йде. Всі говорять джунглі, і всі до цих джунглів сходяться. До чого ж дійшли люди? До стану тварин. Знаєте, як у тварин? Спершу вони входять у хлів, випорожнюються, мочаться, потім гній починає розкладатися, перегоряти, і тваринам стає тепло. І подобається в стайні, і не хочеться нікуди з неї йти. Я хочу сказати, що так і люди відчувають тепло гріха і не хочуть йти. Вони відчувають сморід, але їм не хочеться йти від тепла. Якщо в хлів йде хтось інший, то він не зможе витримати цього смороду. А інший уже звик, він постійно живе в хліву і сморід його не турбує. Щоправда, деякі виправдовуються тим, що таке пречудове життя не в наші дні почалося. Подивіться, кажуть, що коїло, що коїлося в давньому Римі. Так, але в Римі люди поклонялися ідолам, були язичниками. І апостол Павло у посланні до римлян звертався до язичників, які прийняли святе хрещення, але не позбулися ще поганих звичок. Не треба брати за зразок приклади найбільшого занепаду з кожної епохи. Сьогодні гріх ввели в моду. Подумати тільки, адже ми християнський народ. Але до чого дійшли? А про інші народи навіть і говорити нічого. Та найгірше те, що нинішні люди повально захопилися гріхом, і коли бачать, що хтось не крокує в дусі часу, не грішить, має крапельку благоговіння, називають його відсталим. Таких людей зачіпає, що хтось не грішить. Гріх вони вважають прогресом. А це гірше за все. Якби сучасні люди, які живуть у гріху, принаймні це визнавали, то Бог помилував би їх. Але вони виправдовують те, чому нема виправдання, і співають гріхові дифирамби.
А вважати гріх прогресом і говорити, що моральність віджила свій вік, це, крім всього іншого, найстрашніша хула на Святого Духа. Тому, якщо хтось, живучи в світі, живе праведно, зберігає життя в чистоті, то це має чималу ціну. Таких людей чекає велика нагорода. В давні часи чи пияк навіть на базар соромився піти, тому що люди почали б над ним насміхатися. А якщо жінка підгулювала, то вона і носа з дому боялася висунути. І, можна сказати, це було певною мірою, яка стримувала гріх. А сьогодні, якщо людина живе правильно, якщо, наприклад, дівчина живе в благовінні, то про неї говорять, та вона що, з місяця звалилася? І взагалі, у давнину, якщо мирські люди чинили гріх, то вони нещасні переживали відчуття своєї гріховності і ставали трохи смиреннішими. Вони не висміювали тих, хто жив духовно, але навпаки захоплювалися ними. А в наші часи ті, хто грішить, не повідчувають за собою провини, поваги до інших у них теж нема, все зрівняли з землею. А якщо людина не живе по-світськи, то грішники роблять з неї посміховище. Насправді, дорогі мої, людей викриває совість. Візьмімо, наприклад, Францію. Це не якась там країна, що розвивається, вона крокує попереду багатьох. Проте в останні роки вісімдесят тисяч французів стали мусульманами. Чому? А тому, що гріх увійшов у них в моду, але їх звинувачує совість, і вони хочуть її заспокоїти. Давні греки, бажаючи виправдати свої пристрасті, придумали собі дванадцять богів. Так само і французи постаралися знайти собі таку релігію, яка виправдовувала б їхні пристрасті, щоб це питання їх більше не турбувало. Мусульманство, можна сказати, їх влаштовує. Дружин можна брати скільки хочеш. А в житті іншому ця віра обіцяє плоди, непочатий край, сметани хоч греблю гати, а меду просто море розливне.
І якщо померлого обмиють після смерті теплою водою, то він ніби очищається від гріхів, скільки б їх не було, йдуть до Аллаха чистенькими. То що тут ще потрібно? Так все зручно. Але французи не знайдуть собі спокою, вони прагнуть до внутрішнього світу, але не знайдуть його, тому що пристрастям виправдання нема. Щоб не вигадували люди, за якою байдужістю вони не ховалися, спокою вони все одно не знаходять. Прагнучи виправдати те, чому нема виправдання, вони мучаться в душі, вони засмикані зсередини. Тому нещасні, шукають собі розваги, бігають по барах і дискотеках, напиваються, дивляться телевізор, тобто переживають докори сумління, і заради того, щоб позбутися, вони займаються глупствами. І навіть коли сплять, думаєш, вони спокійні. У людини є совість. Совість – найперше священне писання, даним Богом первозданним людям. Ми знімаємо совість з наших батьків як фотокопію. Як би люди не зневажали свою совість, ця совість все одно буде звинувачувати її зсередини. Тому і говорять, його хробак точить. Адже нема нічого солодшого, ніж мирна, спокійна совість. Така людина почуває себе внутрішньо окрилою, і тоді вона летить.
Матюки. Дехто любить говорити: це мене вбиває, це мені в печінках сидить, я цього, я цього не переварюю, я в шоці, я мертвий, голова мені пухне. А потім думають, звідки проблеми з травленням, пухлина мозку, проблеми печінки, чому людина так рано з життя пішла. Люди просто не розуміють, яку велику силу мають слова, каже один, один священник-екзорцист. Від того, які слова вживає людина, може залежати її життя. Слова, що ми найчастіше промовляємо, матеріалізуються в нашому житті. Прикладів безліч. Спільна молитва про зцілення, і безнадійно хворі стають на ноги. Наші предки придумали різні замовляння. Сьогодні знахарка вже не розуміє значення цих слів, але повторює, бо бачить їх дію. Прошепче, і рана загоюється. Слова, вимовлені з любов'ю, заліковують душевні рани, образи, сумніви, розчарування, а прокльон може зламати долю цілим поколінням.
Бо вони, старші люди, знали, що прокляття прошептати, і це може вбити людину. Але якщо людина світла і добра, її це зазвичай не вражає. Вона як шкло, воно прозоре і не затрибує на собі темряви, вона проходить та йде далі. Найтяжчі прокльони батьків завжди збуваються, тому матері особливо мають стежити за тим, що говорять дітям. Деякі повторюють: ти дурний, ти дебіл, звідки ти взявся такий дурень на мою голову, ти мені набрид, я тебе заб'ю. І чого доброго потім можна чекати? А треба і сварити обережно. Ти мене розчарував сьогодні, мені соромно за тебе. Я хочу пишатися тобою, зроби так, щоб мамі не було боляче. Мати святого Августина християнка сімнадцять років молилася за нього, і він з розпусника і грішника став найвидатнішим з отців церкви. Ось що значить молитва матері. Інколи ненароком вдаришся ліктем, і так хочеться висловитися. Краще сказати: «Ой, мамо, щоб тебе качка копнула», жартівливо говорять українці замість прокльону. Але потім узагалі треба викорінити зі своєї мови такі вставні слова, бо це пустослів'я. Замінники допустимі, але недоцільні, так само і слова-паразити. Нехай жодне пусте слово не виходить з уст ваших, каже Біблія. Слово виражає, ким є людина насправді, чим сповнене серце, те говорять вуста. Добра людина каже добре, слова підтримки, надії, сподівання. Лиха критикує, гнівається, висловлює незадоволення, агресію, роздратування. Слова, як лакмусовий папірець, за ними можна пізнати людину. Показовою є українська казка про дідову і бабину дочку. З вуст доброї сипляться перли, з вуст злої бабиної гадюки. Це гаддя погані слова, які отрують простір навколо людини. Один вчений понад п'ятнадцять років вивчав, як впливає на організм людини навіть найменше односкладове слово, і встановив закономірність, захистив це як дисертацію.
Матюки виявляються старшими від свого паспортного віку, частіше хворіють, швидко вмирають ті, хто вживає слова. Мало того, якщо дитина ще в утробі матері чує матюки, вона народиться із закладеними хворобами. Нецензурні слова руйнують генетичний код, призводять до занепаду, запускають програму на знищення на клітковому рівні. Одного разу Сократ звернувся до сором'язливого юнака, що стояв поряд ним. «Скажи що-небудь, бо я тебе не бачу». Філософ підкреслив цим, що слова, сказані людиною, краще дозволяють зрозуміти і правильно оцінити її. Людина – це її слова і вчинки. Як же можна дати оцінку людині, мова якої переповнена лихослів'ям? Матюки мають коріння з далекого минулого. В давноруських рукописах мат розглядається як межа бісівської поведінки. Наприклад, один з матюків на букву «Є», яке має слов'янське походження, переводиться як «проклинати». Людина, що вимовляє його, тим самим проклинає себе і оточуючих. Чому всі лайки в основному пов'язані із матюками? Так от, щоб зупинити життя, існують матюки. Тому люди, які матюкаються, дуже швидко стають нездоровими. Вони часто хворіють. Тому мусимо застановитися, чи, чи потрібно нам матюкатися. Молодь сьогодні вживає ці слова для того, щоб модно виглядати, для зв'язки слів, як кажуть. Але це не модно. Мусимо пам'ятати, за кожне пусте слово дасте відповідь судного дня. Не за погане, а за пусте непотрібне. Правда про наше життя. На, на будові майстру, котрий знаходився на шостому поверсі, потрібен був робітник, котрий працював на землі. Проте через будівельний шум працівник не чув свого начальника, тому й не відгукнувся.
Щоб привернути увагу робітника, майстер вирішив кинути монету, котра впала прямо біля його ніг. Майстер чекав, що чоловік подивиться вверх, поцікавившись, звідки вона випала. Проте він мовчки поклав монету в кишеню і знову продовжив працювати. Проте майстру був дуже потрібен той робітник, тому він продовжив кидати гроші, спочатку десять центів, потім п'ятдесят, а згодом й один долар. Кожного разу робітник клав гроші в свою кишеню і продовжував свою роботу. Розізлившись, майстер кинув на нього невеличкий камінець, який потрапив прямо в чоло. І тоді на кінець він підняв голову вверх і аж тоді побачив майстра. Господь також прагне спілкуватися з нами. Проте ми весь час зайняті нашими світськими справами. І коли Господь робить нам маленькі подарунки, то ми зазвичай говоримо, що це нам так повезло, що ми такі везучі, не звертаючи уваги на того, хто їх нам подає. Тільки тоді, коли до нас прилітає малесенький камінець, який ми звикли називати проблемами, тоді ми починаємо звертатися до Бога. Кожного разу, коли ми отримуємо подарунок, ми повинні дякувати Богу, а не чекати, коли прилетить камінь, щоб звернутися до Нього. Жити теперішнім досить важко. Минуле і майбутнє постійно бентежить нас. Минуле – почуттям вини, майбутнє – тривогою. У нашому житті трапляється чимало подій, які згодом викликають у нас занепокоєння, каяття, гнів, замішання чи принаймні якісь суперечливі почуття. До того ж, усе це часто густо забарвлене провиною, яка увесь час підказує, як би же ти повівся інакше, як ти мав би сказати зовсім не те, що сказав. Такі думки змушують нас відчувати себе винним за минуле і не дають повністю зосередитися на теперішньому. Утім, ще гіршою за почуття провини є тривога. Тривога постійно приносить у наше життя питання: а якщо? А якщо я втрачу роботу? А якщо помре мій батько? Якщо в мене не буде достатньо грошей? Якщо погіршиться стан економіки? Якщо спалахне війна? Усі ці незліченні «якщо» можуть цілком заполонити наш розум, і ми перестанемо помічати квіти, що розцвіли в садку, усмішки дітей, яких зустрічаємо на вулиці, не чутимемо схвильованого голосу друга, який прагне віддячити нам за якусь послугу. Оці «якби» та «якщо» є справжнісінькими ворогами нашого життя.
Вони або тягнуть на нас у минуле, якого вже не змінити, або штовхають вперед у майбутнє, передбачити яке не зуміла ще жодна людина. А проте справжнє життя відбувається тут і тепер. Бог є Богом теперішнього. Він завжди поруч із нами зараз, у цю мить, важка вона чи легка, сповнена радості чи болем. Говорячи про Бога, Ісус завжди твердить, що Він там, де перебуваємо ми. Коли бачите мене, бачите Бога. Коли чуєте мене, чуєте Бога. Бог – це не той, хто був чи буде. Він є для мене саме зараз. Ісус тому і прийшов, аби зняти з нас тягар минулого і тривоги майбутнього. Він хоче, щоб ми відкрили для себе Бога тут і тепер. Життя як супермаркет. Давайте придивимося, що таке є супермаркет. Рух у ньому, як у мурашнику. Кожен тягне за собою корзину, у яку кладе те, що йому потрібне. Яскраві вивіски із знижками приваблюють клієнтів. Так, переходячи від одної полиці до іншої, кошик стає щораз повнішим. Чим більше наповнюється кошик, тим більше задоволення дістає покупець. Здається, зробив все, що хотів. Товар вибраний, а тепер залишилося відстояти в черзі до каси. Підходячи до каси, всі викладають обрані речі на рухому стрічку, яка підвозить їх до касира. Касир на касі бере кожну річ в руки і рахує їхню вартість. Кожна річ має свою ціну, яку потрібно оплатити. Наше життя – це ж великий супермаркет. Кожен зроблений нами вчинок, чи то добрий, чи злий, стає частиною нашого життя, нашою власністю. Однак всі ми повинні пам'ятати, що попереду нас чекає каса, яка перевірятиме вміст нашого кошика і виставить нам ціну. Поки ми ще в дорозі до каси, то перегляньмо, чим наповнений наш кошик. Поки маємо ще час, то робімо добро, стараймося уникати зла. Кладімо у кошик тільки ті слова і вчинки, які випливають з любові до Небесного Батька і до ближнього. Живімо так, щоб своїми думками, словами, вчинками були милими в очах Господніх.
Усе, що робимо у нашому житті, робімо для прослави імені Божого. Тоді й почуємо слова Христа. Гаразд, слуго, малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим, увійди у радість Пана Твого. І не забуваємо час від часу приглядати вміст нашого кошика.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!